Шановні коростенці, закінчили сесія міської ради. На жаль, вона проходила в такій екстремальній ситуації, не з точки зору там депутатських дебатів, а з точки зору можливостей і те, що відключена електрична енергія. Ми попали всі в таку ситуацію, що з вчорашнього дня відключена електрична енергія практично по всім областям України. Ми не виключення, а ми в тому числі попали, і не було електричної енергії. Практично тільки почали вранці підключати деякі мікрорайони, але в першу чергу те, що пов'язано з подачею води, з випічкою хліба, з роботою деяких котелень. На сьогодні ще поки не включена вся електрична енергія по нашому місту. Це неприємно, але це є реалії, про які я інформував, і, зокрема, нашій державі про це говорили, що можливі такі варіанти. Тому ми зараз в такій ситуації. Але сесію ми якраз і проводили, <clears throat> в тому числі по питанням, які пов'язані з діяльністю нашого міста, з цими проблемами, які на сьогодні виникають. Ну, в першу чергу, сесія приймає рішення про фінансування саме проблемних питань таких, ну, зокрема, наші комунальні служби, можливість працювати водоканалу, тепломережу, виділення коштів на закупку генераторів. Хоча ці процеси і раніше були, ми робили, але їх треба і треба з тим, щоб робили деякі котельні, працювала вода, подавалася. Зрозуміло, нас дуже хвилює лікарня. Ну, на щастя, у нас в лікарні стоїть великий генератор на 250 кВт, який забезпечує роботу безперебійно нашої лікарні. Там такі питання виникає по тому, як паливо <clears throat> закупати. Але ми сьогодні на сесії якраз і приймали такі рішення <clears throat> з тим, щоб виділили кошти і щоб вони могли нормально працювати. Оці такі для життєдіяльності важливі об'єкти. Мається на увазі і лікарня, і водоканал, і тепломережа, ну і зрозуміло все, що з цим пов'язано. Ну, на сесії також приймалось багато питань, які пов'язані з комунальною власністю, з передачею землі, хоча на сьогодні дещо менше приймається цих рішень в зв'язку зі цим станом, то по землі менше рішень приймається, тому що, ну, щоб не було зловживань на цей період, тому іде така заборона на прийняття таких рішень. Але при цьому ми їх приймали, ці рішення.
В загальному плані ми радилися з депутатами, яким чином проводити заходи. У нас же зараз дуже багато заходів, пов'язаних із інвалідами, із волонтерами, із Збройними силами України, і День місцевого самоврядування, і Святого Миколая, і Різдво. От ми проінформували, яким чином ми хочемо провести. Я хотів би наголосити для коростенців, що всі ці заходи, якщо будуть проходити, будуть абсолютно скромно, так як це треба в рамках військового стану. Тому проводити будемо, нагороджувати будемо кращих, але не буде великих таких якісь заходів, які пов'язані з збором людей і все таке інше. Починаємо з суботи, з остання субота листопада місяця, це відзначається День Голодомору. Будемо покладати квіти і колоски на братських могилах до Хреста Голодомору і так далі. Пішли ці всі заходи, які будуть проходити, тому що життя не зупиняється, і ми повинні адекватно реагувати на всі виклики, які є сьогодні у нас, в нашій державі, в нашому місті. Звертаючись до, шановні коростенці, до вас, хотів, щоб побажати, щоб у нас була така витримка, це нам обов'язково треба. Енергетики працюють в екстремальному режимі, ми з ними постійно на контакті, багато що вони вже відновили. Я вірю в те, що і далі буде відновлення, і що світло у нас в місті буде. Нам треба витримки, нам треба терпіння, нам треба віру в нашу перемогу і допомагати один одному обов'язково. Тому я цього вам бажаю, шановні коростенці.